Для чого я саджаю тютюн? По-перше, тютюн – це отрута. І він дуже гарно допомагає в боротьбі зі шкідниками на рослинах. В минулому році у мене на віолу напала білокрилка. Я запарила, обробила, і білокрилка зникла. Також можна і землю проливати, ще можна перетерти гарно тютюн і також землю посипати. З кожної партії я собі вирішила робити сигару на пам'ять. Коли ріс тютюн, він був король квітів, пуп квартири, екзотика. Тепер він має такий вигляд, і я з нього хочу скрутити сигару. Трошки змочивши водичкою, щоб натягнувся і був трошки вологим, але не мокрим. Я його склала в пакетик і всередину батареї, там дуже гарно ферментується. Тепер треба після ферментації витягнути центральну жилку дуже обережно. Це ж тютюн квартирний, дуже ніжний, делікатний, має дуже тоненькі листочки. Жилки окремо, листочки окремо. Начистила на сигару, на одненьку. Тепер готую начиночку. Листочки кладу вздовж, щоб була добра тяга. Після цього згортаю в покривний листочок на перший раз. Краї підрівняти.
Дуже гарно згортати аркушу від зошита. Рівненька виходить сигара. Попередня така. Тепер я знову згорнула, закріпила, і вона має трошки постояти, щоб запам'ятати форму. Після цього згортаю на другий раз вже. Якщо треба підклеїти, я використала агар-агар. Зверху також шапочку, теж на агар. Все по-справжньому. Ось і вийшла у мене ще одна сигара. Ця маленька сигара з минулого року, а в цьому році вже велика. Поки крутила сигару, сніг пішов. То що, посіяти знову?